Діти, привіт! Сьогодні ми познайомимося з вами з іменованими числами. Зазвичай ви звикли бачити ось такі числа. 1, 2, 3. Що ж це за іменовані числа? Це дуже легко. Іменовані числа мають ім'я. Ми познайомимося сьогодні із сантиметрами, кілограмами, а також літрами. Подивіться, у мене на екрані є дві смужки – червона та зелена. Яка із них довша? Правильно, діти, тут ми чітко бачимо, що зелена смужка довша. Ну а тепер подивіться на ці два олівці. Який із них довший? На перший погляд здається, що вони однакові і важко сказати, який довший. От для цього нам і знадобляться іменовані числа, а саме сантиметри. Нам потрібно виміряти цей олівець. Міряємо ми за допомогою лінійки. На лінійці і вказані наші сантиметри. Якщо ж поміряти, ми точно дізнаємося, який олівець довший. А може, вони і дійсно однакові. Якщо у вас є вдома лінійка, уважно її розгляньте і спробуйте поміряти нею, що є у вас на столі. Можна поміряти зошит, можна поміряти резинку, яка витирає, можна поміряти книгу і так далі. Спробуйте це зробити. Ну що ж, з сантиметрами ми розібралися. А тепер будемо розбиратися з кілограмами. Діти, кожен предмет має свою вагу. Щось легше, а щось важче. Подивіться, будь ласка, на цей кавун та диню. Чи можемо ми сказати, що із них важче? Ні, нам сказати важко. Для цього люди й придумали ваги. Ми ставимо предмет, який нам потрібно зважити на вагу. І чітко бачимо, скільки кілограмів важить певний предмет. Ну і останнє. Знайомимося з літрами. Діти, у мене є дві чашки. Одна широка та низька, а інша вища та вузька. Як ви думаєте, куди поміщається більше водички? Я, наприклад, не знаю. Що ж нам робити? Нам потрібно використати мірну посудину. На мірній посудині вказані літри. Ми переливаємо водичку в мірну посудину і чітко бачимо, скільки літрів поміщається в одну чашку, а скільки в іншу.
Будемо підсумовувати. У нас є такі іменовані числа. Сантиметри. Вимірюємо ними довжину. Кілограми. Вимірюємо ними вагу. Та літри. Вимірюємо ними місткість або об'єм. Я думаю, вам було сьогодні цікаво. Тож, до зустрічі!